Нема зовсім. Ну, ми ж не те, що, ну, я думаю, в нас навіть думок таких нема, що Бог щось там що. Ми розуміємо, що це що? Це просто опечатка, це там зробили. А Біблія, вона залишається ким? Біблією. Тому підхід до цього. І тут ми бачимо, <clears throat> що він хотів, щоб писали без помилок і без зайвих. Тут нічого зайвого нема. Лишнього Бог нічого не написав. Інколи нам, може, здається, а навіщо воно, знаєте, і відбувається як? Від обставин дуже багато залежить. От читав ти Біблію під одним кутом, під тим кутом, що в країні був мир. А потім прийшла війна, і ти починаєш дивитися на ті тексти, до яких ти, ну, до цього так не звертався. Тексти про війну, тексти, а як люди реагують в часи війни і що вони думають про Бога, чи що вони думають про своїх ворогів, чи як проходити цей шлях, щоб залишитися вірним Богу. Ти починаєш по-іншому що робити? По-іншому дивитися. <clears throat> Ось яке визначення богонатхненності дав, знаєте, хто такий Пейсі був? Ну, радіо хто з вас слухав колись? Це ще при Союзі був такий брат, який того часу зробив дуже-дуже багато для Радянського Союзу і для віруючих, і для невіруючих. Тому що він в часи, коли забороняли, він як людина, яка могла проповідувати, він і через радіо, і через свої проповіді багато чого казав. Тому богонатхненність є надприродньою дією Духа Святого на уми святих письменників Біблії. Тобто, коли ми кажемо про богонатхненність, це не природньо, а що? Надприродньо. Ну от скажіть мені, де ви хоч раз зустрічали за все своє життя, щоб хтось, якась жінка завагітніла без чоловіка? Ну от ви прожили, хоч раз зустрічали чи ні? А чому?
І навіть не чув.
Але ж було таке? Було. І природньо, коли є чоловік і жінка. Але коли ми кажемо про те, що надприродньо, це не вказує на те, що це є неможливим. Ми бачимо Ісус Христос. Батько був?
Дух Святий що зробив? Тому Йосип навіть не міг зрозуміти, як це. Я з нею не був, а вона яка? А вона вагітна. І коли ми дивимось тут, це є надприродня дія Духа Святого на Павла, тому що Павло – це та ж сама що? Людина. Цей самий Петро, чи Юда, чи Яків, чи Іван. Це люди, але Бог Духом Святим що робив? Керував їми так, що вони написали і хотіли написати тільки те, що хотів Господь. Вони нічого не додали, вони не зробили ні однієї помилки, тому що це була дія Духа Святого. Є надприродньою дією Духа Святого на уми святих письменників Біблії, яка внаслідок цього стала не лише їхнім словом, а й словом самого Бога. Ну, от, наприклад, Павло пише до Коринтян. А ми ж уже з вами сприймаємо, що це що? Богонатхненне Слово Боже. Чи думав він про те, що буде його письмо в каноні? Чи хтось інший з авторів? Вони писали, тому що це було нагально. Але Бог в своєму провидінні, ну, наприклад, дивіться, церква в Коринті, скільки там проблем, скільки там невірно всього, навіть вечеря Господня. Але Бог побачив, що через їхній невірний підхід він напише листа, щоб для всіх інших людей, на всі інші покоління було чим що робити? Керуватися. Він скористався цією обставиною, щоб донести і залишити нам оце, да, керівництво від самого Бога. Писання не тільки містить у собі Слово Боже, але саме воно є Словом Божим. Знаєте, це є дуже важливим зауваженням, що Писання не тільки містить у собі Слово Боже, тобто тут не якась частина Божого Слова, а це все є чим? Словом Божим. Хто полюбляє сидіти в інтернеті, в Ютубі, чи якісь неправильні книжки читати, він обов'язково стикнеться з такими, яких називають ліберали. Чи такі, як Карл Барт, дуже відомий німецький богослов, дуже впливовий.
І дуже багато написав. І він казав про те, що коли людина підходить до Бога, це стає Словом Божим. Ліберали кажуть, що тут є якась частина Божого Слова. Не можна так підходити. Від буття до об'явлення ми повинні дивитися і сприймати. Коли каже сам Бог, чи коли Бог каже про навіть сатану, це все є вірним і непомильним. Навіть якщо там є цитати самого, що... Скажіть мені, є цитати в Біблії сатани чи нема? М? Так. Де він напряму каже? Так, і ще два місця є в Старому Завіті. В Едемському саду. І ще одне місце. І Йов. Отут ми бачимо, де він каже, що він напряму каже. І в цей же час таке відчуття, що начебто його більше, але в цей же час він діє так, щоб ніхто, ті, які до нас жили, чи ми, чи може після нас, які будуть жити, щоб люди не зверталися до цієї книги. Знаєте, він ненавидить цю книгу. І на нас разом із нею. Він робить все, щоб ми не дивилися на цю книгу, яка вона є. Він перевертає наш розум. В нього навіть своя Біблія є. Як вона називається? З крестом отак, навпаки. Як вона називається? Сатанинська Біблія. Автор Лавей. Він написав її. І сатаністи керуються цією Біблією. А цю він не сприймає. Хоч він її знає на пам'ять. Хто з нас знає Біблію на пам'ять? Ну, хоч одну книгу. А він її що? Він спокійно може процитувати. Але коли цитує, завжди вириває з чого? З контексту. Щоб нас десь в оману ввести, щоб ми потім десь розбилися, щоб ми десь спотикнулися, щоб ми десь самі, може, перевернули так, щоб це привело до невірного розуміння. А ви ж зрозумієте, коли ти подивився, ну начебто в Біблії написано. А потім відбувається що? А потім проблеми в житті християнина відбуваються. <clears throat> Як про одного брата розказують, про те, що на проповідь вийшов, відкрив Біблію, пальцем тикнув і читає там про Юду Іскаріотського, про те, що да, пішов і що? І вдавився. Ні, ні, щось не так. Відкриває інше місце, пальцем тикнув, а там написано: іди і роби те ж саме.
Розумієте? Тому наскільки треба бути, що з цією книгою треба бути дуже обережним. Дуже обережним. Комусь щось не так скажеш, а людина буде в своєму житті що? Практикувати це. І тому ми розуміємо, коли своїм дітям щось скажемо, наскільки ми слова підбираємо. Ми можемо десь комусь щось сказати, просто щоб сказати. Але своїм ми завжди що і роз'яснимо, і розтлумачимо, щоб він що зробив. А якщо він десь починає щось невірно розуміти, ми його що зробимо? Ми поправимо його. Ну чому? Ну тому що це наш. І ми ж розуміємо, якщо він так буде розуміти, який він що зробить, який виросте він. І тому дуже важливі ці моменти. Писання є у повному розумінні божественним, але також у повному розумінні, яким це є і людське, це є і Боже. Ми не повинні, якщо до нас люди підходять і кажуть, що це написали що? Люди. Ну це люди написали чи ні? Да, ми повинні сказати, дійсно, але стоп, будь уважний. Це люди, які святі. І як за них написано? Святі Божі люди. І ви що? І Дух Святий керував їми. І тому вони записали, що хотів написати хто? Господь. Ми теж повинні роз'яснити людям, щоб вони розуміли і знали, що дійсно тут, то чому ми і бачимо тут, ну, і характер кого? І Петра, і Павла, і Якова, і в кожного свій що? В кожного свій стиль, навіть Йов там, да, чи в псалмах. Одна, напевно, одна книга Псалтир 150 псалмів, а в цей же час скільки там різних людей. Цей Давид, у якого, да, свій характер, Асаф, да, інші, які там Соломон, да, на Мойсей написав. І в нього у кожного свій стиль і свої обставини. Божественним воно є, що воно непогрішне і цілком авторитетне. Немає погрішностей. Знаєте, диявол завжди підходить і як він каже, а чи дійсно сказав Бог? Що сказав? Ну не помрете. Сказав? Сказав. Різниця тільки в тому, що коли до нас підходять не з ствердженням, а отам, поки там ми стояли, біля тебе стоять з такою валізочкою.
Отак. І це свідки Єгови. І в них теж стоїть книжечка дуже великим тиражем. 5 мільйонів тираж. Чи насправді Ісус Христос є Богом? Не те, що Ісус Христос є, а що роблять? Ставлять. І тому людина навіть віруюча йде, віруюча, християнин. І питання, що робить? Хитати віру починає. А що роблю? А візьму. Чи насправді, а там аргументація така з Біблії, стільки віршів і стільки доводів, що людина може що зробити? Засумніватися. Засумніватися в цьому. Ви ж не забувайте, поки наші брати перекладають, ну я маю в виду християни, перекладають Біблію на українську мову, свідки Єгови вже теж переклали. В них є переклад Нового світу і вже українською мовою повністю. Тому можуть і запропонувати, тому можуть і підсказати, і навчити, і все інше. Але ми повинні розуміти, що тільки що Слово Боже, а ні отакі підходи, які є. Тому непогрішне і цілком що? От коли Христос сказав Нагорну проповідь, процитуйте мені, що люди сказали, коли Він сказав Нагорну проповідь? Що Він вчить як? А як це? Що це слово цілком авторитетне? Знаєте, так, має владу. Але різниця, наскільки воно має владу і авторитет в твоєму особистому житті. По деяким християнам можна сказати, що оця книга зовсім не авторитетна. Він може бути авторитетом, но не Біблія. Наше життя повинно показувати, що оця книга є яким? Авторитетним. Коли людина є вірна. От ви подивіться на такого пророка, як Даніїл, який юнаком був відведений в Вавилон. Але до цього його батьки навчили закону. Навчили, хто такий є Бог. Навчили із Слова Божого, як треба поклонятися Богу. Навчили зі Святої Біблії, тоді, яка була Старий Завіт, навчили його з П'ятикнижжя, навчили його, що є чистим і що є нечистим. 15-16 років в Вавилоні. Йому змінюють ім'я, йому дають їсти З ім'ям він прийняв, тому що він залишився в самому собі Даніїлом. Але коли дійшло до їжі, він попросив і сказав: ми будемо їсти тільки що овочі. Але виглядали вони що? Здоровішими. Він знав і до кінця свого життя він тримав оцю книгу. Тоді, що було, ну, ми можемо сказати, тримав книгу пророка Єремії, тому що 9 розділ, він і відкриває це, коли він вирахував, що вже часи підходять до того, щоб оцей полон вавилонський, він підійшов до чого? До кінця. І тому наскільки важливим є оце, да, як апостол Петро каже, щоб ми підперезали розум свій. Скажіть мені, ви розумієте цей вислів, бути підперезаним чи ні?
Під контролем.
Ну от дивіться, раніше люди, вони не було рубашок, штанів, як у нас. В чому вони ходили? Отакий кусок великий чого? Матерії. І тобі, щоб що зробити? Щоб можна було йти чи біжати, що треба було зробити? Підперезати. Тобто, коли людина не підперезана, вона нормально йти не може. Так ми і бачимо. Ми бачимо, що настав юнака на початку, що? І він що? Не зійде до самої що? Старості. А чому так? Тому що підперезаний. Тому що йому там 15, 16, 20 років. А він знає, так, туди ні. Оці дівчата, які там манять, мені туди що? Не місце. Оце все. Ні-ні-ні. Мене навчили, як і треба що робити? Жити. Він дивиться за своїм язиком, він знає, кому і що і як казати. І він так живе все своє життя. Чому? Підперезали, навчений. Отак і християнин, який знає, як діяти, як поводитись. І цьому всьому вчить нас Слово Боже. Тому авторитетне, коли ми тримаємо, і повинні завжди що? В нас є своє бажання, свої погляди, свої міркування, свої роздуми, але коли береш оцю книгу в руки, отут в серці вже должно бути як? Не моя воля, а що? Тут воля Божа, а твоя нехай буде. Є багато чого я хочу. І є багато чого, чого хоче Бог, але я цього що? Скажіть мені, хто з нас хоче йти на страждання? Ну, на смерть хто хоче йти?
А є десь так, як апостол Павло, да, Бог відкрив. Йди куди? В Єрусалим. Він знає. І він каже, Дух Святий по всім містам що робить? Свідчить, що кайдани чекають мене. Але він готовий. Він готовий прийняти. Ви подивіться на Ісуса Христа в Гефсиманії. Він знає досконалу волю Божу, навіщо він прийшов. Скажіть мені, навіщо він в Гефсиманії каже оці слова? Отче, нехай не моя воля, а твоя. І оця чаша, щоб вона пройшла як? Навіщо він це каже? Якщо він знає, що воля Божа в тому, щоб треба випити цю чашу. Пам'ятаєте, учням він казав? Хрещенням, яким я буде, чашу, яку я. А потім підходить Гефсиманія, він каже, оцю чашу що зроби? Пронеси мене. Чому він це каже? І коли він каже, не моя воля, но твоя нехай буде. Чому він так каже? І яка його воля в цей час? Чого він хоче? І чого хоче Отець? І ви ж не забувайте, в Гефсиманії до цього Бог казав, коли Христос хрещення приймав, коли Христос на горі Преображення був, Батько казав? Казав. А в Гефсиманії він нічого не каже. Христос молиться. Молиться так, що не один з нас так не молився і ніколи не буде молитися. Коли в нього піт, як каплі крові, зі сльозьми, в посланні до євреїв написано. Отут ми бачимо, що наша воля по більшій частині, вона відрізняється від волі Божої. Не завжди ми готові прийняти. Не завжди нам легко сказати в молитві «Отче наш», нехай буде воля Твоя. Ну нехай, прийду сюди, нехай. А от підходить до якихось моментів, ти знаєш, що це воля Божа, а сказати не можеш, тому що прийняти треба. Непогрішне і цілком авторитетне, а людське тому, що воно цілком доступне розумінню і написане якою мовою? Людською мовою, зрозумілою мовою, для того, щоб людина могла зрозуміти. Якби воно не було людським, ми б не зрозуміли його. Якби вона не була божественною, вона б не могла б стати для нас вірним Керівництво. Тому ми й бачимо, куди заводить Харе Крішна, куди заводить іслам, коли вони собі себе і всіх інших що роблять? Взривають інше направлення. Куди юдаїзм заводить, який відкидає і не приймає кого? Ісуса Христа. Куди Будда заводить, куди? В реінкарнацію і в транс якийсь. Ми бачимо, наскільки багато чого невірних, зовсім абсурдних поглядів, які людина не повинна сприймати. Ну, звісно, якщо вона...
Між так я не зрозуміла, пробач, що він сказав, хай буде воля твоя. Я не поняла.
Чому він сказав, нехай буде воля твоя? Тут ми бачимо, що він стоїть, знаєте, він знає волю Божу і знає її досконало. Але там, в Гефсиманії, ми бачимо Сина Людського. Треба зрозуміти, що у Христа, от скажіть мені, в нього було дві волі чи одна воля?
Він же був наскільки людина, наскільки Бог.
Ну, дві природи. Я питаю, воля була одна чи дві? Ну, будемо христологію вивчати, будемо. Одна?
Я думаю,
Не може бути двох.
Воля була, він же в той момент же був, розсуждав розумно, не як людина.
Ну, яким підвохом?
Тут вложишь слова Исуса Христа в
Я в це і вкладаю. Ну, в тебе одна воля? Ну, твоя воля. А в
Христос же был Богом человеком.
Ну, так я і питаю, дві природи.
Есть воля Божья, одна воля, есть воля человеческая.
Ну, так, а якщо він Бог і людина, а ти кажеш про те, що в нього тільки одна воля людська, а Божа? Ну, ми ж одна людина. З однією що? Природою. Коли Христос молиться, як син людський, нехай буде воля твоя. Він підкоряє волю себе як людину, підкоряє для того, щоб виконати те, що сказав йому хто? Його Отець. Змиряється. Він залишається рівним. Там він каже ці слова, тому що йому треба що зробити? Йому треба піти і померти. А тут його воля, що? Ну, нехай не моя. Він не хоче що робити?
Там треба зрозуміти, що коли ми кажемо, одну хвилинку, коли ми кажемо про Голгофу, треба зрозуміти, що не стільки страшило Христа оці плівки там, да, і сам хрест, скільки те, що йому треба було що зробити.
Виконати волю.
Взяти на себе всі,
Гріхи цього світу.
Коли два чи три служіння там назад, пам'ятаєте, брат Олександр, що він до церкви сказав запитання. От хтось там бив, хтось там, да, перелюбником був, хтось там, і він як сказав, хто б хотів з вас, да, чи що, взяти на себе оці всі, а він є святим, а йому треба що зробити? Взяти. Тому тут ми й бачимо така, да, суперечність є, що він каже: Отче, він молиться, він просить, він розуміє, що треба буде взяти це. Але в цей же час підкорює що? Себе самого. Тому ми й бачимо Сина Людського і Сина Божого. Треба розуміти, що коли ми кажемо про Христа як про Бога, в нього ж є воля Божа. Ну тому що він яким? Він є Богом. І в цей же час в нього є яка воля? Людська.
Так що дві? Правильно? Чого?
На що чого?
Дві волі.
Не будемо далі йти, тому що ви спитали, що в Гефсиманії, чому він говорив. Зараз ви переходите, христологію будемо вивчати, будемо розбирати, якщо Бог дасть, детально будемо розбирати і людську природу Христа, і Божу природу Христа, і іпостатичний союз, тобто як єднається воля чи природа Божа і природа людська в одній особі. Ну, це вже далі. Зараз нам треба подивитися. От ми тут навіть оця книга. Знаєте, тут багато є, чого, наприклад, апостол Павло пише до коринтян, це його воля. Він хоче, щоб у коринтян чи у галатів було все добре. І він пише: пишу вам, да? От ви повинні те, те зробити. Скажіть, це воля Павла чи воля Божа? М? Так, це його, але в цей же час Бог використовує Духом Святим веде так, що це є воля що? Тому і він і пише до коринтян. А я думаю, і я маю Духа.